Привіт, хлопам та дівчаткам, з вами Фроніки. Сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Cry of Fear. Зупинились ми на тому, що змогли зайти в ту дверку, коли, точніше, яка була колись закрита. А у нас тут є збереження. Давайте ще раз <sighs> Я просто не хочу повертатися в цю гру. Я, здається, починаю жаліти, що взагалі почав летсплей по ній. І, ну, знаєте, якось така дирка, вона така глибока, я не хочу в неї заходити, все, досить говорити. Що ж, хочу сказати, що це відео останнє поки що на 3 дні. Оу. Оу, shit. Я просто мовчу. І просто йду. У мене так око теліпається, капець. Просто жесть, як мене око теліпається, друзі. Тому що не люблю я довгі коридори. І думаю, всі знають, що хорошим це не закінчиться. Тим більше якась скотина говорить до мене. Що не єсть хорошо. Так. Усе має свій початок і усе має свій кінець. Ну, крім променя в геометрії, звісно. Ех. Чому він замовк? Що? Твою мать! Якого взагалі тут твориться? Ех. Ех. Знаєте, як в мене зараз серце теліпає? Тому що ця тварь була у першому ролику. Ви пам'ятаєте її? Ви пам'ятаєте цю скотину, яка вистрибнула на вас? Туди, на нас, на вас і на мене, на всіх. Ви пам'ятаєте цю сволоч, яка завжди... Так, заспокійся. Ми пройшли цей довбаний тунель.
Так, як би це. Ух, блін! Я ж налякався, я просто хотів згадати, як ним скористуватись, точніше. Стоп, взагалі, як інвентар відкрити, я все забув. О, у мене є рація. Прийом, прийом, як мене чути, на мене напала огромна голова, яка тут рухається. Ну добре, все, перестаємо говорити. Бачите, воно все розпливчате таке. Воу. Ух ти ж йо! А, все? Ну, коротше, як би це сказати? Як я виключив фонарик? Ой. Що? Я почав писати в чат. Тут, до речі, знаєте, мені здається, можна грати в кооперативі. Я не знаю. Ух ти ж, курча ляга, страшна падлюка, яка ходить по підлозі. А, тварь. Тварь, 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 тварь. У мене хп мало. Падло, всі скотини познімали. Іди до дупи, знаєш, іди до дупи. Ти була там, ти була там вообще тут. Ух ти ж йо! Біжи! Біжи на світло! Я мушу добігти. Мушу вижити. Чорт. Забирай. Тебе, дідько. Ця тварь за мною не перестане бігти. Ані на мить. Господи Ісусе. Поможи мені пройти. Тому що зараз почалось повне пекло. Ви розумієте, що коли я йшов по цьому тунелю, я думав зустріти знову це сране лице, яке вискочить на мене і захоче мене убити. Ну, думаю, всі очікували його побачити. Сучий ти сину, вибачте за такі слова, але, ну, просто серце колотить і, ну, не на жарт. Тобто я реально, я не, ну, я такий наляканий, так, все, потрібно грати. Ідемо вниз, я не знаю, чому саме вниз. Ні, стоп, може наверх. А може дійсно наверх? А, давайте наверх, давайте, може наверх. Так, а як я туди застрибну? Як я туди, чорт забирай, застрибну, а?
Як я туди застрибнув? А туди ніяк не застрибнув. Loading game. Так. Слава Богу, у нас є сейв. Я хочу, я молю, я благаю дати мені побільше світла, тому що я бачу, я починаю помічати, я ж не дебіл якийсь. Я починаю помічати, що світла стає все менше і менше. Так. Як цей довбаний фонарик врубити, а? Два. А телефон так і не працює. Зашибісь. Разом з цим. Блін, як я був тоді включив фонарик? А? Скажіть мені, будь ласка, як я його включив і як мені його тепер наново вімкнути, тому що я цокаю по всім клавішам, щось воно трошки не йде. Так м'яко кажучи, знаєте, так ха-ха-ха, за-за-за-за. Йдіть ви нафіг зі своїми записками, я хочу включити цей довбаний фонарик на обріжу, коротше. Все, друзі, ми йдемо наверх. О, тут можна пройти? Але я нічого не бачу. Це так би. Ну, давайте я зупиню запис і <laughs> знайду, як включити цей фонарик в інших людей. Що за нафіг? Що за... Що за... Алілуя. Мені дали патрони. Ух ти ж я! Ух ти, здохни! Твою мать. Блін. Твою, твою. Твою мать. Що за в біса тільки що сталося? Дорогі друзі, я відчуваю себе повним ідіотом, дядю Васю з сусіднього села і так далі, тому що через свою неуважність я знову пропустив багато чого. І якщо ви будете питати, що це, це потрібно було просто присісти, просто, так сказати, докласти зусиль, мать його. Вибачте за слово. Адже, ну, а Фронік любить, ви знаєте, Фронік дуже любить пропускати якісь містечка. Фронік любить все пропускати, він дуже це любить, йому це подобається.
Елки-палки, мені це дуже подобається. Так. О, ну, для початку давайте обдивимося, може, мені кудись потрібно це засунути. Чорт забирай. Ну, прийдеться з чимось так. Давайте ми попрощаємося, не знаю, з якою річчю мені попрощатися. Давайте попрощаємося з Емкою. Емка, спасибі тобі за все, ти була хорошим другом, все таке. Але, на жаль, мені потрібна драбина. І так, люди, вихід знайдено. Дякую одному чувачку, летсплейщику, за те, що він пройшов гру Cry of Fear, і тепер я можу в будь-який момент подивитися в нього, що там твориться. І я знову забув включити таймер. Все, таймер включено. Серія буде довгою через те, що, ну, я багато тупив, багато чого не розумів, не знав і так далі. Тепер ми йдемо на перший поверх. Оп. Так. Точніше, ми навіть біжимо, не йдемо, а біжимо. Я хочу геть від цього місця. І дивіться, що робиться одним словом. Береться драбина, береться юз.